Це кадри стихійних сміттєзвалищ у житлових районах окупованих міст Сходу України.
Скоро нужно будет вызывать эпидемстанцию, потому что бегают крысы.
Жителі скаржаться на проблеми з побутовими відходами, водопостачанням, руйнування каналізаційних систем, засмічення водних об'єктів.
Течет канализация с улицы, с колодца прямо в подъезд.
Крім усього, страждає і загальна екосистема регіону.
Територія тимчасово непридатна для життя з позиції екологічної безпеки і техногенної безпеки.
Наскільки критична ситуація і чи вирішується вона якимось чином? У цьому випуску поговоримо про екологічну сторону війни та окупації. Чи можливе відновлення територій Донецької і Луганської областей з точки зору екології та наскільки це реально? Побутові відходи. Чи є проблеми і які? Жителі Макіївки, Донецька, Маріуполя, Ясинуватої та інших міст скаржаться на гори сміття, які не вивозять тривалий час.
Хотелось бы задать вопрос нашему уважаемому Денису Пушилину. Куда смотрит администрация? Почему коммунальщики не убирают мусор и не вывозят его?
Центр національного спротиву повідомляє про критичну ситуацію з антисанітарією на тимчасово окупованій Донеччині. Понад 80% саме такої кількості працівників житлово-комунального господарства Донеччини бракує сьогодні. У результаті це гори сміття у містах, несанкціоновані сміттєзвалища, тотальна антисанітарія, зграї щурів, несправні системи водопостачання і відсутність опалення. Несанкціоновані сміттєзвалища та будівельні відходи стали поширеними в регіоні, створюючи гори сміття у дворах. Така антисанітарія викликає не просто сморід і дискомфорт, але і є прямою загрозою для здоров'я мешканців.
Горит свалка, огнем горит. Все заполошило. Уже к домам осталось чуть-чуть. Скаты горят, все горит. Вон.
Нерегулярне вивезення сміття створює умови для розповсюдження інфекційних захворювань.
Скоро нужно будет вызывать эпидемстанцию, потому что бегают крысы. А здесь маленькие дети, площадка детская.
Питна вода. Ситуація з водопостачанням. Окрім сміттєвого колапсу, багато міст залишаються без стабільного водопостачання.
Последний раз вода текла в начале июня тонкой струечкой.
Жителі Кіровського району Донецька вийшли на масовий вуличний протест. За їх словами, в цьому районі повністю відсутнє водопостачання. На деяких вулицях уже протягом 2,5 років.
У нас за 2,5 года не капнуло ни разу.
Про невтішну ситуацію з водою свідчать і повідомлення в місцевих пабліках Донецька та інших окупованих міст Сходу.
Кажуть, якщо немає води, то тільки підвіз. Більше нічим допомогти не можуть. Тиждень тому ходили в гості в Ленінському районі і побачили таке неподобство. Чиста вода просто тече по вулиці. До всього ж є й проблема з каналізацією. Підвали багатьох будинків затоплені відходами. Каналізація. Відходи в коридорах. Каналізаційні системи практично не ремонтуються. Вода затоплює підвали, руйнує фундаменти будинків.
Течет канализация с улицы, с колодца, прямо в подъезд. Уже третий день течет, затапливает по щиколотку уже канахи. Вонь неимоверная.
Это городская центральная детская поликлиника стоматологии. Вот подвал. В таком состоянии он все время. Даже если воду откачивают, то все равно вода точно в таком же объеме в течение суток набирается.
Місцеві пабліки постійно викладають подібні відео, які свідчать про досить погану ситуацію з каналізаціями у містах під окупацією. Екологічні збитки. Що наробила війна? Від початку повномасштабного вторгнення Росії Державна екологічна інспекція Луганської області розрахувала збитки на загальну суму понад 516 мільярдів гривень. До цієї суми входять засмічення земель, масштабні лісові пожежі, які охопили площу понад 26 тисяч гектарів, забруднення повітря, що сталося через пожежі на об'єктах промисловості, життєзабезпечення тощо. Внаслідок пошкодження системи газопостачання у повітря викинуто понад 8 тисяч тонн забруднюючих речовин. Ще на початку повномасштабної війни експерт з екологічної безпеки Максим Сорока говорив про особливу небезпеку для екології Сходу України.
На території Донецької Луганської області зосереджена велика кількість суб'єктів господарювання, виробництв і потужності, які самі по собі навіть в мирний час несли велику екологічну небезпеку. Ця екологічна небезпека була помножена на сотні і тисячі,
Повномасштабне вторгнення спричинило руйнування унікальних екосистем, які є надзвичайно важливими для збереження біорізноманіття. Одним із найтрагічніших наслідків стали руйнування реліктових фрагментів степів на Донецькій височині, заболочення територій у гирлі Дніпра та узбережжя Чорного і Азовського морів. Заповідні території зазнали значних ушкоджень.
і вже ми маємо ситуації, коли воєнні дії на хімічно небезпечних об'єктах, техногенно небезпечних об'єктах, тих взагалі, да, вони спричиняють спочатку первинні руйнування, а далі забруднюють довкілля і унеможливлюють його подальше використання. Це, мабуть, Найболючіша тема саме по Донецькій області і Луганській області, і деяких інших областях України, в яких безпосередньо зараз ведуться активні бойові дії. Територія стає непридатною до життя. І не тільки до життя людини, а також для життя інших тварин. Тобто навіть ми втрачаємо і біорізноманіття.
Через складність проведення досліджень на окупованих територіях та у зонах бойових дій повний масштаб екологічної катастрофи стане відомим лише згодом. Однак уже зараз можна сказати, що деякі наслідки будуть довгостроковими. Ми бачимо, що тимчасово окуповані території потерпають не лише від воєнних дій, але й від екологічних катастроф, що також загрожують життю людей і майбутньому нашої землі. Звісно, що в одному випуску ми охопили тільки невелику частину проблем екології, з якими зіткнулися жителі та вся екосистема окупованих територій. Пишіть у коментарях, які ще загрози та небезпеки несе в собі війна і окупація. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Підписуйтесь на наш канал, аби отримувати актуальну інформацію про важливі події. Також підтримайте наше незалежне видання донатом. Побачимося!